Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні у нас гайдик, гайдик на Мікеланджело. Приємного перегляду, з тебе підписочка, вподобаєчка, і ми розпочинаємо. Отже, друзі, забрав я свого Мікеланджело, прокачав, одягнув, і сьогодні в цьому відосику я розповім тобі, як, на мою думку, правильно його використовувати на початкових аккаунтах та, відповідно, уже більше в лейті. Так що погнали. Спочатку ми розберемо його навички та коефіцієнти, потім я покажу, як я одягнув його для новачків, підемо його протестимо на аренку та декілька слів скажу, куди він може допомогти новачкам, а далі плавно перейдемо уже більш в пізню, в пізній етап гри. Погнали! По навичках автоатака атакує два рази. Коефіцієнт на кожен удар складає двійка, тобто в сумі четвірка. Якщо один із критичних ударів буде, то накладає на себе збільшення атаки п'ятдесят відсотків. І це прикольно, бо він самодостатній в плані бафу атаки, і йому не потрібно інакшої якоїсь навички, він просто з автоатаки накладає на себе баф атаки. І це круто. А два. Атакує одного ворога, сімдесят п'ять відсотків шанс перед атакою накласти на ціль зменшення захисту, шістдесят відсотків на два ходи. Також оглушення на один хід у разі критичної атаки ігнорує двадцять п'ять відсотків захисту, е, опору цілі, вибачаюсь. Також накладає поширення штрафів, за якого всі штрафи на цілі накладаються на всіх ворогів. Ігнорує двадцять п'ять відсотків опору кожної цілі, якщо початкова атака була критичною. Ось тут мені не зовсім зрозуміло, підемо тестити, бо поширення штрафів на поширення штрафів не потрібна була точність, а чи зараз потрібна, ми це протестимо. Так, ось це ігнорування опору кожної цілі, якщо початкова атака була критичною. Незрозуміло, навіщо ось цю приписочку додали. Так, коефіцієнт тут, тут соло удар, коефіцієнт тут складає шість. шість помножений на атаку. І це досить багато, це як ваншот е, навички, так, шестірка. Далі, друзі, А три атакує всіх ворогів, накладає зменшення атаки, паразит на два ходи і у разі критичної атаки ігнорує двадцять п'ять відсотків опору цілі. Тут зрозуміло, навіщо ось ця приписочка, і це прикольно, бо це герой від атаки, і ми йому захочемо давати кріт шанс, критичну шкоду і чим менше а-, е, точності, щоб, відповідно, ми могли дати більше атаки. Також накладає на себе глузування на два ходи. Спочатку ніби герой атаки, а навіщо він глузування? Це ж герой атаки, тоненький герой, його будуть же ж бити. Але, друзі, ми плавно переходимо до коефіцієнта. Коефіцієнт тут складає п'ятірка.
І для масухи це досить багато, але зверніть увагу, що не посилюється книжечками плюс е, демедж, тільки шанс буде сто відсотків. На книжечках буде чотири ходи. Е, так, я свого Мікеланджело не заливав книжечками, е, чого? Ну, бо книжечок просто банально немає на аккаунті. І плюс ми розберемо більше е, цікаво для початківців-середніх аккаунтів, що він зможе без книжечок і чи потрібно йому книжечки, це вже зробимо підсумки вже в кінці відосика. В нього є цікава пасивочка. Пасивний ефект має ухилення п'ятнадцять відсотків на всі навички. Так? А якщо перебуває під дією глузування, то цей шанс на ухилення зростає до тридцяти відсотків. Коли зазнає удару, накладає на себе щит пропорційний триста відсотків власної атаки на один хід. Перезарядка один хід. Тобто, по факту, якщо не ухилився, то накладе щит. І це додає йому багато живучості. Аура в нього збільшує точність у всіх битвах, що немало важливо, на цілих сімдесят. Е, друзі, навички в нього хороші, але куди ж його використовувати? Зараз ми все розберемо. Одягнув я його в такий, знаєте, початковий сет Д Д. Це одна частинка запеклості, одна частинка сприйняття, одна частинка швидкості. Всього по чуть-чуть дав. І швидкості, і точності, і трошки дамажних статів. По загальних параметрах, так, тут щось пофарбоване, щось не пофарбоване, щось доточене, щось не доточене, але по загальних параметрах я його намагався зробити таким, десь орієнтовно на шістдесятий сімдесятий рівень аккаунта, щоб могли його вже без проблем так одягнути. Так? п'ять тисяч атаки, двісті швидкості, сто відсотків крит шанс, двісті сімдесят п'ять критичної шкоди. Тобто ми ви беріть в розрахунок, що у вас ще буде п'ята душа, а тут тільки дві зірочки. Тобто ви зможете дати менші стати, але з п'ятою душею вам і критична шкода трішки підніметься, і точність підніметься, і опір підніметься, все підніметься, так? Так що, я думаю, п'ять двісті, п'ять триста атаки і двісті швидкості не так проблематично вже на шістдесятий-сімдесятий рівень аккаунта дати, даючи, відповідно, ось такі сети. Я низи спеціально не доточував, щоб не задирати засильні артефакти. Так? Ну, по загальних параметрах ось такі вийшли. Згубний пазур, дев'ятий дав. Рідкісна реліквія, досить непроблематично її дістати, якщо ти вже перейшов там хоча б першу химеру, закриваєш, то очі там тобі випадають якісь, і відповідно без проблем ти зможеш його дати і на дев'ять також проточити. Далі, що по дару? Друзі, якщо ви супер початківець, то я би йому давав дар сірчаний камінь. Сірчаний камінь – це топ П В Е дар, і він на початку дуже і дуже гарно допомагає. Далі, якщо вам сірчаний камінь і в П В Е контенті є ким закривати, ви хочете Мікеланджело використовувати на аренці, то відповідно даємо спустошення душі, того що знову ж таки у вас ще не дуже сильні артефакти, а спустошення душі п'ятизіркове зможе жнець виходити, і коли залишається чотирнадцять відсотків здоров'я в цілі, він її просто добиває. І, друзі, показую е, таланти. А, і в лейті, в лейті гнів природи. Ну, це топ P V E дар. Е, Далі, друзі, переходимо до талантів. Таланти ось такі, можеш поставити на паузу. Я обрав два таланти, я не докачував, але покажу, які б зараз я е, докачував. Зараз вам покажу. Я собі не докачував, бо е, Мікеланджело, швидше за все, в мене буде використовуватися лише там в дуже вузьконаправленому контенті, і там ці таланти не дуже то й важливі. Е, На початку, в середині, я би докачував йому ось цей талант, збільшує швидкість за кожного мертвого союзника аж на двадцять чотири, за кожного на вісім, аж на двадцять чотири може збільшити, і це прикольно. І на продовження дебафів, ті, які він вміє накладати. Я би ось такі таланти, відповідно, взяв. Ось загальні, там я камерою трішки закриваю, тому дивіться ось сюди. Добре, друзі, зараз ми перейдемо і подивимось, як же ж його навички оці суперсильні на арені без книжечок будуть дамажити. А по факту на книжечках, якщо ми повернемось до Мікеланджело, на книжечках тут зменшується що? Тут зменшується перезарядка і сто відсотків шанс, аналогічно і тут. Damage збільшується на двадцять відсотків з автоатаки. Тому на аренці, якщо ви його хочете суто на арену використовувати на початковому аккаунті, не дуже то й потрібні йому книжечки. Він damage не збільшує, а перезарядка, ну, масовою атакою походив і хочеться, щоб він всіх уже вбив. Погнали на аренку. Я тут знайшов декілька противників, якраз які будуть підходити по силі. Ось у нас є сімдесят четвертий рівень аккаунта, це десь підходить під силу нашого аккаунта, шістдесятий сімдесятий. Зараз ми підемо і будемо на них нападати і подивимось, як же ж Мікеланджело буде їх дамажити. Так? Е, перший герой, якого я хочу поставити, це заливщик, другого, знову ж таки, заливщик. Давайте я арбітра поставлю. Арбітр у вас може бути, наприклад, арбітр плюс хатун, без різниці. У мене хатун не одягнута, тому будемо ось так. Далі беремо нашого Мікеланджело. Мікеланджело і давайте візьмемо е, когось е, по типу Мадам Серіс, хто буде знімати дебафи, або Ріан, або ще хтось, хто у вас є на аккаунті, хто вміє е, знімати бафи. Ну, у мене є Фабіан, давайте я Фабіана візьму. Чисто, щоб він зміг зняти бафи, якщо тут будуть бафи на команді ворога. Якщо буде кам'яна шкіра. Якщо кам'яної шкіри не буде, то я ним взагалі не буду ходити. Чисто подивимось на damage. Це варіант швидкої команди, так, коли ми обганяємо противника. Тут дивимось, немає ні на кому бафів, то Фабіан просто буде чилити. Е, Фабіаном, я не знаю, давайте просто автоатаку сюди поставимо, даємо ще додатковий залив. Нам важливо, щоб Мікеланджело всіх обігнав, ставимо ікс один і давайте ми спершу протестимо, напевно, його А два. І його А два протестимо в арбітра. Наскільки сильно він зможе вдарити.
сто чотирнадцять, майже сто п'ятнадцять тисяч. І я думаю, що цього більш ніж достатньо, щоб шотати, відповідно, героїв. Так, арбітр тут не досить жирний, але, знову ж таки, ми розбираємо шістдесятий-сімдесятий рівень. Покидаємо бій. Продовжити на арену і ще раз нападаємо на того ж самого противника. Де він є, сімдесят четвертого рівня, тією ж самою командою Фабіана можемо просто прибрати, щоб він нам не заважав. Зараз ми будемо давати масуху. Даємо ще залив і ставимо ікс один і даємо масовий удар. І вбиває всіх. Не побачив я цифри, але ось тут пройшов, швидше за все, що слабкий удар. Ну, таке також буває. Так, а мені вже аж цікаво, ну він вже нас не обжене. Пам, краде все, бачите? Крав Вуконг. Ми постараємось зараз вижити. Так, шанс на ухилення. Бум! Ні, ніякого ухилення, каже. Бумц, бумц і нас пробивають. Але, друзі, damage тут ми тестили чисто damage. Давайте ще на якусь одну команду нападемо. Ось є дев'яносто третій рівень і нападемо тією ж самою командою, але ще я візьму Фабіана, бо тут може бути щось противне, то ми їх перезарядимо. Тут уже дев'яносто третій рівень, тут уже серйозніші артефакти, тут уже є кам'яна шкіра. Ми зараз подивимось, як їх буде дамажити з А три Мікеланджело. Ай, сон! Який сон паршивий. Який сон паршивий. Так, ну тут нам бафу атаки немає. Будемо зараз без бафу атаки бити. Так, ухилення пішло, добре. Ще раз ухилення пішло. Є баф атаки. Ще один залив. І дивимось зараз ікс один ставлю і дивимось е, на масовий damage. А вівця. І таке також буває. Дивимось в кого? В кого в Арманза вівця, і він просто нікого не зміг задамажити. Давайте ми покинемо цей бій і ще разочок нападемо. дев'яносто третій рівень, погнали.
Слабкий удар. Угу. І ставимо ікс один, damage. Ну, так собі. Ну, так собі. Старші дядьки вже витримують удар, але Вуконга вбив. Тут швидше за все, що був слабкий удар, я не встиг побачити. Тут, знову ж таки, чому він не вбив, незрозуміло, герой атаки. І Сіфі е, лише вдарив на тридцять відсотків, але тут не було ніякого розломчику. Так, друзі, тут ми закінчуємо, подивилися, який у нього damage на початкових рівнях. Так? Зараз ми давайте його передягнемо і підемо ним на пі ві і контент, подивимося, як він себе покаже на гідрі, і подивимося, як він, як його можна, на мою думку, використовувати в лейті, на аренці. Але, друзі, куди його можна використовувати в пі ві і контенті на початкових аккаунтах? Просто повсюди ви його можете використовувати, того що в нього такий skillset, що він пригодиться абсолютно кругом. Так, в нього є зменшення атаки, зменшення захисту, розсіювання цього зменшення захисту, плюс є damage і живучість. Навіть якщо ви його одягнете більш-менш плотненько, він зможе без проблем е, проходити навіть соло того ж самого дракона разом із кормом, але потрібно буде трішки сильніше його одягнути, ніж той, що є в мене, і двадцять п'ятий поверх він без проблем за рахунок свого щита плюс свого ухилення буде проходити. Е, знову ж таки, лавовий лицар, дракон, павучиха, крижаний голем, лабіринт Мінотавра, всі форти можна. Фортеця Дволикого, беремо метеорит, погнали. Можна ще взяти якогось героя підтримочки, щоб він, якщо відкисне, щоб його воскресили, і він без проблем зможе його також проходити. Чудовий герой, але давайте ми його все ж таки розберемо уже на гідрі. Так, передягаємо. Передягаємо, у мене є ось така ось збірочка. Надягаємо і йдемо на третю, друзі, гідру, подивимось. Так, я знаю, про що ти хочеш написати, про те, що він ще не з п'ятою душею, про те, що він не з книгами. Але ми його на гідрі зараз так протестимо, на третій гідрі. Е, я йому склав ось таку команду, ось таку команду, де є у нас три ді ді. Є коник, є Мікеланджело і є Лесантир, який був у нас на злитті. По загальних параметрах, давайте я ось тут покажу. Маріус, ось такі параметри, це в дев'ять частинок Раталоса. Мікеланджело, ось такі параметри. І Лесантир в сеті е, ігнорування ось такі параметри має. Е, я думаю, на мою думку, що Майкі тут надамажить саме менше.
Враховуючи те, що в нього немає книжечок, ми і немає у нього п'ятої зірочки, яка у нас безкоштовно роздається, так? То ми йому плюсанемо орієнтовно тридцять відсотків до того демеджу, який він нанесе, і це десь буде е, на фул книжечках з п'ятою душею, десь орієнтовно буде ось такий у нього демедж. тридцять, можливо, тридцять п'ять відсотків. Більше, я думаю, не вартує буде. Е, обираємо нашу команду, пресети я вже виставив. Є подрик, який буде підхилювати. Тут команда зібрана гарно, того що є баф швидкості, є штраф швидкості, є блок бонусів, зменшення захисту, слабкість, зменшення швидкості, провокація, воскресіння, коротше, все, все є. Погнали. На швидкому бої я не бачив, скільки в мене дев'ять було швидких боїв, я відбив трунду командою, тому на швидкому бої запускаємо і зараз разом подивимося, який буде демедж у Мікеланджело. Так, чотириста вісімдесят п'ять мільйончиків вони надамажили. Давайте я себе на секундочку приховаю. Маріус тут, звісно ж таки, ну, він шестизірковий, він гарно одягнутий, в нього душа, в нього топовий релік, тут немає що говорити. триста мільйончиків він надамажив. Далі, Лесантир, в якого набагато сильніші параметри. В нього сім з половиною захисту, в нього там і критичної шкоди дуже багато, наніс сто дванадцять мільйончиків, а Мікеланджело наніс п'ятдесят три мільйончики. Так? п'ятдесят три мільйончики ми ще сміло сюди докидаємо. Я так думаю, що буде е, справедливо мільйончиків так двадцять сюди докинути, тобто сімдесят вісімдесят мільйончиків Мікеланджело зможе надамажити, враховуючи, що він буде е, на фул книгах і відповідно з е, п'ятою душею. Так що з топовим е, результатом Лесантира, так, а Лесантир, ну як з топовим, він хороший Д Д на гідру, Мікеланджело трішки від нього відстає. Давайте я себе повертаю. Так що, якщо у вас все паршиво з Д Д на гідру, ви його можете використовувати, але якихось топових результатів він, відповідно, не буде показувати. Добренько, ми не зберігаємо результат. Ще раз покажу чисто параметри. Лесантир сім шістсот, чотириста шістдесят критичної шкоди. Проти Мікеланджело шість з половиною, триста вісімдесят критичної шкоди. Ну, враховуючи на ось ці параметри кінцеві, то Мікеланджело трішки слабовато надамажив. Добре, друзі. Зараз ми підемо і перевіримо, чи потрібен, чи потрібен опір і як його правильно в лейті використовувати на аренці. Передягаємо його в інший сет.
Керування збірками. Ось тут у мене є ось така ось аренна збірочка. Тут уже у нас сім тисяч атаки, більше швидкості двісті шістдесят сім і триста тридцять критичної шкоди. Ага. Зараз одну хвилючку. Одягаємо. Е, реліквію я залишаю ту ж саму і погнали. Де ми будемо і як його будемо тестити? Ідемо в судну вежу, йдемо у важку, йдемо десь на вищі поверхи. О, давайте десь, десь ось сюди. Шукаємо нашого Мікеланджело. Є така героїня Астраліт. Чому я її сюди обрав? Вона хороша тим, що вона без точності накладає дві бомби. А наш Мікеланджело вміє їх розповсюджувати. Так? Е, зараз, скільки у Мікеланджело точності дивимось, у нього сто дев'яносто дві точності, е, плюс, плюс п'ятдесят відсотків це буде майже триста. Ні. Забираємо, ставимо арбітра. двісті точності, цього точно буде замало, щоб на сто тринадцятий поверх накласти е, штрафи. Так? Ми зараз будемо тестити, навіщо розробники добавили приписочку, що ігнорує при розповсюдженні, ігнорує додатково опір. Е, параметри цієї команди я зараз десь ось тут виведу, щоб ви побачили, який опір. Так? Даємо заповнення шкали ходу, даємо зразу ж таки дві бомби. Дві бомби наклались. І ось тут у нас є ось така накладає поширення штрафів, за якого всі штрафи на цілі накладаються на всіх ворогів. Ігнорує двадцять п'ять відсотків опору кожної цілі, якщо початкова атака була критичною. Ну, дивимось. Бумць, поширення штрафів. І все, і наклали. З. Є. На всіх без точності. Зараз, друзі, переходимо до аренки і як його правильно використовувати уже відповідно в лейті на аренці. Ось тут у нас є ось така команда, давайте ми на неї нападемо. Нападати ми будемо ось такою командою. У нас є Мікеланджело, шукаємо нашу астралітку за використанням. Шукаємо нашу астралітку. Раніше всі розповсюджувачі бомб під астралітку були героями підтримки. І вони виконували одну лише функцію, це їхня функція була розповсюдити бомби і все, і стояти фоткати. Мікеланджело в цьому плані цікавіший чого? Того, що він, окрім того, що він може розповсюдити бомби, якщо вам щось не вийшло когось вбити, Так, то Мікеланджело може добити цього героя, тому він досить таки цікавий. Давайте ось такою командою нападемо і подивимось, як чи зможемо ми обігнати ту команду, чи не зможемо. Команду противника. Так, ні, не можемо. А зараз можемо. <laughs> Перезарядили, познімали, але ось цей дядько у нас залишився живий. Так? Щоби не вбити, ми відповідно ходимо в товстенького героя. Мікеланджело не хоче походити. І Мікеланджело розповсюджуємо бомби. Тут, відповідно, захищений, нічого страшного. Відкис, ну і все. Можна було помінятися здоров'ям, але я хочу подивитися на damage. Ставимо ікс один. сто сім тисяч. Тобто, по факту, це єдиний варіант в лайті, як його можна використовувати тільки разом з астраліткою, бо як соло Д Д він заслабкий, і він е, нічого не може зробити кам'яним шкірам, якщо від першого ходу грати, а від другого ходу, якщо його пасивочка не спасе, то він, відповідно, відкисне і в нього ніякого, е, ніякої іншої сейф-механіки, окрім пасивочки та щита, е, у нього немає. І, відповідно, він тільки може грати від першого ходу, якщо він соло Д Д. Якщо він дуо Д Д, якщо з ним хтось є ще інший, то це вже інша історія, так, друзі? Так що з астраліткою, якщо у вас є, ви можете його використовувати, він розповсюдить бомби, і якщо щось піде не так, так само як ось в цьому бої, то він, відповідно, зможе добити ворога, бо damage у нього є. Друзі, давайте ми будемо підводити якісь підсумки. Отже, Мікеланджело, на мою думку, це один із кращих героїв, які роздавали за останній час безкоштовні за вхід протягом семи днів. Якщо врахувати, що в нього ще буде п'ята душа, то так, він заслуговує, щоб заливати в нього книги, особливо якщо ви на початку в середині гри, він вам багато де пригодиться. Якщо ви так само, як і я, в лейті, то він по великому рахунку пригодиться вам в деякі кімнати, відповідно в місті, також пригодиться для проходження важкої війни фракцій. Чого? Того, що Мікеланджело, він має і damage, і він має досить хорошу сейф-механіку у вигляді пасивочки. Так, вона не завжди спрацьовує, але ця сейф-механіка дозволить йому жити в важких умовах хардової війни фракцій, і він бюджетний герой, безкоштовний, так, і він хороший на е, рахунок Д Д можливості. Тобто в нього є і ваншот механіка, в нього є і масовий, е, масова шкода, плюс в нього є корисні штрафи. Той же самий паразит, він буде сам відхилюватись, сам його накладати і сам об нього відхилюватись. Так що е, тут хочеться сказати пларам дяка, що вони його забалансили гарно, тільки єдине шкода, що в лейті, ну, по факту я його не зможу абсолютно майже ніде використовувати, окрім війни фракцій. Астралітку, ну, можливо, там забігти, пофанитись на якусь аренку три на три, бо на ер те а це от так, так уже не дуже і гарно то і спрацює, так? Того, що зараз всі обмастились міфіками на моєму рейтингу, і там е, просто так е, помилки не пробачають і зразу ж таки відправляють в наступний бій. Е, тому Мікеланджело мені сподобався, хотілося б побачити трішки більше демеджу від нього на гідрі, щоб він хоча б десь міг себе проявити в ПВЕ, в лейтовому ПВЕ контенті, окрім війни фракцій. Ну, але маємо, що маємо. Ось такий відосик. Напиши, що ти думаєш з приводу Мікеланджело, чи ти його вже прокачав, чи плануєш давати книжечки. А в мене на цьому все. Якщо сподобався відосик, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось вечірком на стрімчику.
Але без лута то просто рутина.